Якщо родимка між бровами. Десь неділю назад хтось написав у Тіктокі, як я стрімів, нам мені написав «недолгожитель». А в нього питають, а що ви вияснили по чертам лица? Так от, ця людина, яка написала, зовсім не розбирається в чертах. Абсолютно. Ну, то понятно. Книжки це одне, понімаєте? А жизнь і жизненна наука і знахарство це зовсім друге. Так от, даю вам відповідь за родимку між бровами. Це означає, що ви відмічений Богом. Так, допустим, як у мене. Бачите, родимка, а? І люба людина, яка на обличчі родимка, не, от, ниже, отак от. Це вже зовсім друге означає, розумієте? А от іменно на обличчі. Це означає, що чоловік відмічений Богом. Розумієте? Це також означає, що така людина вийде з того становища, де мало хто вийде. Ну, якщо в народі кажуть, сухим з води, живим з огня. Так що заспокойтеся. Це хороша метка. Це метка Богом. Понімаєте? Так само, як Іван означає милость Божя. Розумієте? Вас, коли ви родилися, Господь одмітив своєю меткою. А чого він одмічає людей меткою? Бо Господь знає все. І долю вашу наперед він знав. І він знав, що в вашій долі, в вашому житті має що то бути нечистим зроблене серйозно, от якого ви можете піти з цього світу. І не тільки ви, а всі люди, які мають такі, такі метки, родимки на обличчі. Того він вас наперед і спас. От і все. Благодаріть Господа. І знайте, що в Бога треба не тільки просити, а й благодарить.